Я вже стомився чекати того Артема.
Чесно, от я навіть не здивована. Він запізнювався і от запізнюється і ще й буде запізнюватися.
Скільки можна? Ти знаєш, я в принципі хотів сказати, ну, от стосовно нашого випуску. Ми так досить непогано все зробили. Якби, звісно, не переігрували з нашими сорками, то вийшло б навіть трошки краще.
Ні, ну, да, трошки є. Але плюс ще й в тому, що ми багато і для себе дізналися. От, от ця містична тема, вона, от, наприклад, мене дуже прям зачепила.
Ну, це так. І що ти хочеш сказати, що ми тепер будемо знімати про всякі ці
От, от, ну от ти смієшся, а Київ реально містичне місто.
лякалки?
От я слухала про цей замок Річарда, про Замкову гору, і от реально не до сміху.
Ну, я про це так само начуваний. І ще не тільки, а ще Зелений театр, Лиса гора, всякі язичники. Так що, в принципі, може, може в цьому щось даже і є.
Да.
Привіт.
Точно є.
Я знаю, що знову запізнився, але ну, так просто вийшло не.
Скажіть, будь ласка, скільки можна?
Ну, що, що ви скажете, да?
Що ви скажете в своє, да? Що ви скажете в своє оправдання?
А, кава?
О?
О.
<laughs> Ну, в принципі, такі ранкові подарунки мені подобаються. Але наступний раз кексики захватиш?
Добре.
Не треба, тільки без кексиків, бо буде ще частіше запізнюватися.
Ну.
Ну добре, що взагалі я пропустив?
Та нічого такого.
Та нічого такого, в принципі, крім того, що Віка придумала нам нашу концепцію.
М?
Містичний?
Київ.
Угу.
А, добре, тобто це знову лізти під землю.
Ні, ну почекай.
Ні-ні-ні, да, не треба поки лізти. Давай ми тобі спочатку все розкажемо, а потім уже будемо.
Угу. Потім вже самі вирішимо, що там як.
Ну добре, може все ж таки під землю. Мені там подобається.
Ми з хлопцями дуже довго думали, як же розкрити Київ з його містичної сторони. І тоді згадали про Лису гору, а точніше гори. Тому, як справжні шукачі пригод на одне місце, вирішили заскочити на вогник до відьом і привидів. А Лиса гора, в принципі, сама назва тут наштовхує на щось містичне. Коли чують назву Лиса гора, то у людей одразу виникають асоціації з чимось загадковим та містичним. Але ось багато хто не знає взагалі, про яку гору йдеться. Річ у тім, що в Києві налічується близько десяти лисих гір, і за легендою кожна з них пов'язана з чимось містичним та з якоюсь нечистою силою. Але саме ось ця, яка знаходиться неподалік біля автостанції Видубичі, вважається найзагадковішою і наймістичнішою. До цієї гори насправді ще треба дістатися, адже вас тут точно не зустрічають асфальтовані доріжки і білборди з написом «Наймістичніша гора Києва п'ятсот метрів ліворуч».
Вже у підніжжя гори, якщо себе ще й трошки накрутити, то з'являється таке не дуже приємне відчуття. Але чому все ж таки ці гори називають лисими? Ну, тут все не містично, а дуже логічно. Все через те, що на верхівці гір взагалі дуже мало рослинності. Через те, що щось я дуже багато раз кажу через те, що, вибачте, я... Ну, в минулому так точно, тут постійно потрапляли блискавки, були постійні пожежі і просто все вигорало. За часів Київської Русі на Лисій горі проводили свої обряди язичники, а ось давні волхви зробили перші підземні ходи. У народі Лису гору поділяють на три частини. Перша, Русалчин яр, називають так через розташоване в ньому озеро, в якому, згідно з повір'ями, мешкають русалки. Найбільша частина гори – Мертвецький гай, і остання – це Відьмин яр. Християнські джерела кажуть, що тут постійно відбувалися відьомські шабаші і обряди поклоніння сатані. А там, де такі обряди, там і жертвоприношення. І з тих часів і до сьогодення кажуть, що гора потребує нових і нових жертв. Чесно кажучи, перебуваючи тут, я нічого такого містичного на собі не відчула.
Лиса гора – це теж місце, місце сили. Це місце, яке дає енергію. Тому люди туди можуть прийти, просто перебуваючи там, вони наповнюються. А люди, які займаються духовними практиками, вони знають, що там, ну, це місце сили. Це місце сили, де людина просто получає енергетичний заряд, і, відповідно, те, що в неї всередині, те вона і активує. Тобто, якщо там негатив, вона активує негатив. Якщо в ній позитив, вона ще більше переповнюється позитивом.
Чаклунське зілля вважається невід'ємним атрибутом відьом. Тирлич трава росте на горі і, згідно з легендами, відьми використовували її для перевтілення. Ніч тридцятого квітня на перше травня вважається особливою. Саме в цей час на Лису гору вночі злітаються відьми на шабаш. Кожна відьма приходить на шабаш зі своїм чортом. Там їх вже чекає сатана на своєму величному троні. Потім відьми вихваляються один перед одним своїми чорними справами, які вчинили протягом року, і разом планують нові капості. Всі кружляють у танці, музиканти грають не на скрипках, а на кінських черепах, замість смичків у них котячі хвости. Після танцю присутні спалюють чорного козла, бика і корову. Свято завершується, і задоволені відьми сідають на свої мітли і розлітаються хто куди. Ось такі казочки. А може, все ж таки і не казочки. Але ця гора не тільки відьомськими тусовками популярна. На початку дев'ятнадцятого століття тут побудували Лисогірський форт задля оборони Києва. Він представляє собі ось таких ось вісім споруд, які розташовані вздовж пагорбу. Але пізніше його перетворили у в'язницю.
На Лисій горі також можна було знайти такі е, тунелі.
Угу.
Так я, ну, та, там же ще фортеця така стоїть. І просто ми думали, що, наприклад, от, е, як, ну, неважливо, який там буде рівень, а просто от є місце, якщо там відбувалося щось таке жахливе, значить там буде погана енергетика. Якщо там відбувалося щось е, добре, значить там буде хороша енергетика. І...
Ну, це, це якби і так, але не одну, неоднозначно.
Але не, не, не зовсім, не однозначно.
Чому? Тому що не забувай, що природа – це в першу чергу живе. А природа – це те, що створено творцем, Всесвітом, ну, всім, хто створив дерева і так далі. Да? І, відповідно, це вібрації природи, вібрації всього живого, вони мають здатність переробляти енергетику одного, ну, з одним зарядом в інший заряд.
Угу.
Розумієш? От бачив, наприклад, якщо взяти фотографії, там, де в Хіросіма Нагасакі, да, там, де колись був ядерний вибух, там немає живого, але природа, а в нас в Чорнобилі так само, природа це пере, переробляє, там кущі заплітають ці будинки, і, і, і природа постійно вона, вона, вона перероблює.
Ну так. Ну, вона знову починає. Угу. Там же немає людини, так, і починає царствувати природа.
От так само де листя впало, пере, перегнило і є добривом для того ж самого дерева. Бо це цикл, в природі є цикл.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Києві трапилась одна з найстрашніших трагедій. За часів німецької окупації на Лисій горі стався потужний вибух, який зруйнував частину Печерського району. Пізніше склади були вивезені, а Лисогірський форт став грандіозною в'язницею. Тут були встановлені шибениці, на яких страчували злочинців, а про всі покарання розповідалося в київських газетах з зображенням самого процесу страти засуджених. Ось тут можна побачити ініціали солдатів та в'язнів. І взагалі стіни цього форту – це справжня історична пам'ятка. Адже окрім ініціалів, тут також можна порозглядати і різні знаки, руни. У повоєнні роки на Лисій горі була розташована військова ракетна частина. Згодом гора втратила своє значення, а фортеця була майже повністю зруйнована. Також Лиса гора приваблювала і вчених, як вони казали самі, своєю часовою аномалією. Тут під час Другої світової війни навіть німецькі вчені робили свої досліди і вважали цю місцевість машиною часу. Після Другої світової війни вхід звичним громадянам сюди був закрит, нібито на горі знаходилася радіовежа, яка глушила закордонні станції. І лише у вісімдесятих роках Лиса гора отримала статус парку. Ось навіть камінь з написом «Природній парк», і зверху ми можемо побачити руни, які дають нам зрозуміти, що тут збираються язичники, і це їх місце. А ось зустріти людей, почути сміх дітей тут дуже складно. Ходять сюди або язичники, або такі, як ми, прихильники потойбічного. Фінальна точка нашої екскурсії – це капище. Тут раніше, я думаю, можливо і зараз, поклонялися богам.
Ще до хрещення Русі язичники збиралися тут і проводили обряди, приносили тварин у жертву своїм богам. А після того, як Володимир похрестив Русь, зрозуміло, що такі обряди язичництво було під забороною. Але все одно деякі язичники.
Саме це капище вважається одним з найбільших в Європі. Тут все за правилами і канонами язичників – статуї, ідоли і навіть свої охоронці.
А ось це ворота часу, так би мовити, вхід. Як у християнстві вхід в храм, так і тут свій власний вхід. Нас якраз на вході зустрічають вовки-охоронці. За повір'ям, вони охороняли предків язичників.
А ось ця штука із балок називається Святовід. Це місце, де язичники згадують своїх предків, а ці балки символізують чотири пори року. Відповідно, зима, весна, літо і осінь.
Основна частина – чотириликий Перун, бог грому. Саме йому і поклонялися язичники. Знаєте, стоячи поруч з ним, відчувається уся його велич. Якщо пройти ось буквально трохи далі, ми бачимо й сам алтар, де й було б жертвоприношення. Також на алтарі можемо бачити руни, які мають свій сенс.
Ну, не знаю, чи то я, може, духам і відьмам не сподобалась, чи ще якась причина, але нічого містичного так і не сталося. Але як не крути, гора дійсно чимось манить та заворожує. А ще тут дуже гарний вид на Київ, та й взагалі тут красиво. Тому, якщо збираєтесь навідати сюди, welcome! Просто красиву природу ви тут точно побачите та відчуєте. Ну, на крайній випадок тут і шашличок посмажити можна. Правда, я вам цього не казала.
Мало хто знає, що в Україні є свого роду колізей. Сьогодні тут панує лише природа. І, ага, хтось або щось навмисно не хоче, аби тут були люди. Дивні речі відбулися тут ще. Зелений театр.